Овідіопольський футбольний клуб «РЕАЛ ФАРМА» гру 13-го туру чемпіонату України серед команд другої ліги провів у Білій Церкві 17 жовтня. Суперником підопічних Владислава Зубкова виступив клуб «Арсенал-Київщина». Фармацевти вже зустрічались з цим клубом у першому колі чемпіонату в Одесі та виграли 1-0. У кубковому двобої, який проходив у Білій Церкві, також гору взяли хлопці з Овідіополю, які перемогли у додатковий час з рахунком 4-3. Звітна гра також пройшла за переваги реалістів. На 15-й хвилині під натиском гостей гол у власні ворота забив Валерій Жилюк. На 27-й хвилині гравець Арсеналу Павло Федосов відновив рівновагу. На 30-й Андрій Фаюк знову вивів РЕАЛ ФАРМА уперед. У другому таймі жодній з сторін змінити рахунок так і не вдалося. Та гра завершилась перемогою Реалу з рахунком 2-1.
Обе команды можно похвалить, с большим настроем играли и хотели, желали победы. Но, может быть, нам больше повезло, что мы первый мяч забили, тем более там автогол хозяев. Можно сказать, что мы неудобная команда для Арсенала. Ну, в общем, две команды играют примерно в одинаковом ключе. Может, какие-то чуть-чуть там нюансы, может быть, мы сегодня лучше играли, за счет этого выиграли.
Після 13 зіграних матчів РЕАЛ ФАРМА набрав 22 очки та посідає третю сходинку у турнірній таблиці другої ліги. Свою наступну гру підопічні Владислава Зубкова проведуть в Одесі на стадіоні «Іван» проти Херсонського «Кристалу». Гра, яка була запланована на 14 жовтня у зв'язку з виборами до Верховної Ради, як і увесь тур, перенесена на четвер 13 жовтня. Початок гри о 15:00.